Да, Саш.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Это пиздец. Обломки прям во дворы падали тут.
По телевизору передают вроде бы как этот, Ан двадцать шесть украинский транспортник. Но, говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины?
Ну, значит, завозили, завозили шпионов их нахуй, понял? И так, блядь, сейчас война идет.
Ці страшні кадри обійшли сімнадцятого липня увесь світ. Пасажири літака Boeing сімсот сімдесят сім стали жертвою війни, яку розв'язали на сході України сепаратисти за підтримки путінської Росії. Це найбільша трагедія людства з часів сумнозвісного одинадцятого вересня. Загинуло двісті дев'яносто п'ять людей, вісімдесят п'ять з яких – діти. Експерти говорять, шансів вижити не було ні в кого. Світова спільнота вважає, що літак був збитий з зенітно-ракетного комплексу «Бук», який за кілька годин до цього бачили у захопленому терористі Торезі Донецької області. Полтавець Олексій Іванов, колишній військовий пілот, літав на важких бомбардувальниках. вісімнадцять років служив у дальній авіації, свою службу закінчив у Полтаві.
На мой взгляд, в небе над Донецкой областью произошел террористический акт. Потому что, э, видимо, террористы попутали самолет Boeing семьсот семьдесят семь с военно-транспортным самолетом семьдесят, Ил семьдесят шесть.
Олексій Георгійович аргументує свою відповідь тим, що ці літаки дуже схожі за своїм відображенням на екранах радіолокаційних станцій наведення. Погода була гарна, тому можна було побачити слід пасажирського літака у небі, який дуже схожий на такий же від військово-транспортного. Саме тому сепаратисти змогли переплутати Боїнг та Іл. У розрахунку терористів було завдати болючого удару Збройним силам України, адже зазвичай на таких літаках перевозять вантажі та особовий склад. Нещодавно у Луганській області сепаратистам вдалося збити Іл сімдесят шість. Тоді загинуло сорок дев'ять українських військових. А ось Ан двадцять шість, який з'явився у більшості російських видань, швидше за все фігурував там лише через незнання та дилетантство, переконаний Олексій Іванов. Адже Ан двадцять шість значно менший за обидва раніше згадані літаки. Версію ж того, що малазійський Боїнг був збитий авіацією чи протиповітряною обороною Збройних сил України, колишній військовий також відкидає.
Для э, наших вооруженных сил, для нашей авиации на высоте десять тысяч в данный момент целей нет, делать им там нечего. Точно так же, как и для ракетных комплексов, поскольку пока что, на наше счастье, у террористов нет авиации.
Розшифровку чорних скриньок Боїнгу за міжнародними правилами має здійснювати країна, де сталася авіапригода. Крім того, за потребою країни, якій належить літак, також має цим займатися, або ж спеціалісти, яких запросить у даному випадку Малайзія. Тобто ні Росія, ні тим більше невизнані псевдореспубліки не мають права розшифровувати чорні скрині.
То есть вариант такой Когда террористы забирают э, черные ящики себе и отвозят куда хотят, нарушают все международные нормы. Расшифровка э, черных ящиков может помочь только в одном вопросе в данном случае, что до взрыва, вот, до взрыва все системы самолета, двигатель управления э, работали нормально. То есть шел штатный полет, ничего не предвещало беды.
Український центр управління польотами, додає Олексій Іванов, зробив пересторогу, щоб убезпечити рейс, адже він летів навіть вище за норму на висоті десять тисяч триста метрів. Але, на превеликий жаль, ніхто не розраховував на те, що у терористів будуть засоби П В О здатні дістати до літака, і більше того, що вони стрілятимуть по цивільному.
А, это малой, короче? Да, малой.